Так, доброго дня, шановні. Назбиралось трохи речей. Оце на цьому столі все, що ви бачите, все по п'ятдесят гривень. Такий пакетичок. Сигнал отут отломано, до, що, до чого його цепляти. Оце ось п'ятдесят гривень. Отакі дві гайки. Кранік чотириста гривень. Отой двісті гривень. Крильчатки по п'ятдесят гривень. Стекло п'ятдесят. Оце все по п'ятдесят гривень. Отут ось пара п'ятдесят гривень. Так, ідемо вниз трошки. Сюди. Отак от. Оці краніки по п'ятдесят. Так, отут переходимо на цей стіл. Тут оце три штуки сто п'ятдесят гривень. Отут сто п'ятдесят гривень дві штучки. Оці пакетнички по сто п'ятдесят. Отак от. А як? А, отак от дужче. Оцей ось сто п'ятдесят гривень. Цей сто гривень. Отут от сто гривень, оце ось сімдесят гривень, сімдесят гривень. Реле до їжака сімдесят гривень. Отут пара сто гривень. Так, а ну я ліхтарик вимкну, бо він щось нічого не допомагає. Такі ось по сто гривень. Там всередині все добре. Моторчики, карбюратори по сто гривень, катушка також вроді якби, в общем, там аж новенька всередині. Отут із крабом з якимсь різьба така не дуже гарна там, ну, щось присутнє. Так, переходимо до сто гривень дрелька отака, двісті п'ятдесят гривень утюжок такий начищений.
Пельница.
Оце ось двісті гривень, може кому потрібно. Тут п'ятдесят гривень пара. Тут ціни такі договірні. До циліндра ось сто гривень. З манжетом оце п'ятдесят гривень буде. Так. Краніки, шини по сто гривень. Від начала до кінця п'ятдесят один з половиною. Оці три штуки. Оця ось п'ятдесят чотири з половиною, почти п'ятдесят п'ять. Виходимо на двір.
Тут у нас тен двісті п'ятдесят гривень, оце триста гривень. Оце до вібростанка сміщений центр триста п'ятдесят гривень. Отака приблуда. Кришки до М Т триста і оце в нього ось тут. Якщо дешевше, ось двісті п'ятдесят гривень. Но в ньому є недолік. Оце один видно. І ще десь один був такий же теж. А ось також є надщербнуто.
М.
Це. Може кому потрібно совочок і оце ось сто гривень. Той совочок двісті гривень, ось буржуйка п'ятсот гривень. Оці дверки по двісті гривень.
Да, бо вони чугунні, важкенькі.
Сідай, п'ятірочка тобі. Колеса он по триста гривень, може кому потрібні такі дебелі. Де які крутяться, які не крутяться. Так, отут от по сто гривень оці ось пружини сто гривень усі. Оце ось шурупики отакі якісь совдеповські, я не знаю, користується ним хто, сто гривень баночка. Отут в місті стацію п'ять кілограм сто п'ятдесят гривень. Отак от воно. Так, отут шківи подивись. Покажи. Є.
Розміри є. Так.
Забули викласти щипці отакі ось. п'ятсот гривень, може кому потрібні. Як ми забули. Отак от.
Так, є.
Отакі щипчики. Так. Оце ось до М Т. Ведуща коляска тисячу гривень. Стан невідомий. Це під реставрацію. Ну, як воно крутиться там. Е, отут ось кришка, те, що видно, пошкоджено. Так вращається воно. Оце ось тисячу гривень, дивіться, все розпредвали, шестерні, це до М Т, по-моєму. Ну, це таке.
Угу.
Ага, тут, що тут з недоліків? Оце ось є. Ну, я положив отак от. Ось шестерня вам буде. Воно щось таке, як заводське. І на якійсь, а ось різьба забита. Ну, шестерні гарні. Тут нема таких, що наполовину з'їдених там або ще що-небудь. В общем, перебрано воно.
Угу. Так.
Руль до їжака, до якогось старого триста п'ятдесят гривень. Оце такий. А оце ось до тяжолого мотоцикла з ручником вам буде. Ось бачите, ручничок такий. Прикольно. Що там, двісті п'ятдесят гривень, так?
Угу.
Так, оці ось маховики двісті і двісті гривень. Ну тут вироботка є, отут от поміняти треба десь. А о, тут аж хороша. Це й таке трошки. Оце до їжака ось сто гривень.
Отака от кришечка, таке воно все. Це ось п'ятдесят гривень тросики. З наконечниками резинки, там не дуже гарний стан. Так, а тут шківи, вони з дефектами. Бачите, він двохрядний, ну, отколотий. Отут непоганий, ну отут хтось його одрізав. Оце таке якесь отут нерівне щось незрозуміло. Тут теж отколотий, по п'ятдесят гривень оце воно все. Отак оце сто гривень, тут по п'ятдесят, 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 п'ятдесят гривень отака от приблуда. Отут ось по двадцять гривень, кришечка двадцять гривень, по п'ятдесят гривень отут. Я там машинку показав, а це може на якийсь лобзик може, ну, серйозний механізм.
Да, машинку показав.
Блін, упав трохи. Крутиться. Голка така серйозна. Так, отам у нас насоси ще з КамАЗа.
Угу.
Це ось з КамАЗа, може кому що потрібне. Півтори тисячі, да, півтори тисячі гривень воно стоятиме.
сорок дев'ять.
Скрипучі подшипники, мить треба їх. Насоси ось по сто гривень. Так, і в кого є нестерпне бажання зануритися в бабусині спогади, отакі ночі ось є. Да, оце ось по п'ятдесят гривень, оце п'ятдесят, оце п'ятдесят ночви. Бажано забрати якби скопом їх, щоб в мішок укинув, бо упаковувати їх, звісно, буде не течуть, да.
Оце да. Не течуть. Провірені.
Сковорідочки по сто гривень. Чугунні.
І,
Оце ж якась чи алюмінієва, я не знаю. Ну, із нержавійки. А тут дві чугунних.
Так, ну все.
Так, все. Наш вайбер. Підписуйтесь на канал Спекулянт. Там чоловік ще багато каналів відкриває, так що ставте лайк і підтримуйте. Всього мирного неба. До побачення.